Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для овнів на вересень 2022 року. Овни. У вересні у вас починається щось нове, якась нова справа, яка вас надихає, або нове знайомство, або з'являються нові почуття, або це може бути відродження почуттів до вже давно знайомої людини, або до якогось місця. Загалом ваша душа буде наповнюватись дуже позитивними емоціями, ресурсами для того, щоб рухати вас вперед, щоб ви могли здійснювати певні свої справи. Також туз кубків, туз чаш, він говорить про одужання. Якщо хтось з вас мав проблеми зі здоров'ям, чи то фізичним, чи то ментальним, він говорить про поновлення енергії, що в вас вливається нова енергія, і вона навіть там <laughs> через край, через край. Дуже емоційний буде початок місяця, і вам буде він подобатись навіть. Ці емоції будуть вам подобатись. Можливо, ви відвідаєте якісь нові місця, які вам дуже припадуть до вподоби. Якщо ви мали конфлікти з своїми чоловіками, що стосується дівчат, овнів, постійні сутички, сварки, сперечання, то наразі ви або відчуваєте нові почуття до іншої людини, або просто ви розумієте, чому все це так склалося саме так, і ви готові вже зцілені, вилікувані, рушати кудись далі, вже з набутим досвідом. Щодо хлопців, овнів, так, тут теж мова йде про те, що якщо ви дуже забагато своєї енергії витрачали на конфлікти, на з'ясування відносин, таке решта, то наразі ви вже більш схильні до того, щоб поновлювати свої ресурси, щоб їх примножувати, а не просто витрачати на якісь незрозумілі речі, які не несуть для вас ніякого смислового навантаження, лише втрату ресурсів, якийсь занепад сил, і ви розумієте, що так не годиться робити.
В будь-якому випадку у вашому житті починається новий етап, до якого ви вже готові. Ви готові діяти, тому що ви набралися певних сил, ви мали час, щоб перепочити, щоб добре продумати те, куди ви будете йти, прямувати, да, що ви будете робити, що ви будете вчиняти, які вам необхідні фактори для того, щоб здійснити вашу задумку, ваш план. Але якщо на початку місяця ви почуваєте такий прилив енергії внутрішньо, то всередині місяця, в другій декаді, ви розумієте, що ви не можете діяти фізично через те, що вас скував страх. Страх невдачі, комплекс невдачі якийсь. Це те, що ми самі собі надумуємо, це те, що нам нав'язує суспільство нездорове, що в нас нічого не вийде, що ми нічого не вміємо. Через це в нас з'являються всілякі там синдроми самозванців і таке решта. Чому в людей з'являється синдром самозванця? Тому що колись якась людина позаздрила іншій людині, у якій щось вийшло. Тому що та людина, у якій щось вийшло, вона нікого не слухала, прямувала вперед, робила те, що їй диктувало серце, те, що вона вважала за потрібне, нікого не слухала. Вона спробувала, ризикнула, і в неї все вийшло. А інша людина воліла просто лінуватися, сидіти, нічого не робити і чекати, доки їй з неба впаде те, що вона хоче. Звичайно, нічого не вийшло, а у тої людини вийшло вперше. І тоді ця людина, яка заздрила тій другій людині, говорить: нема чого пробувати. Ну, от навіть якби я і спробував, в мене все одно вийшло би не те, що треба, або вийшло б погано, або взагалі нічого не вийшло. Я би і час втратив. Це такі люди, які постійно скаржаться на своє життя, замість того, щоб постаратися і спробувати щось зробити корисне. І ось такі люди, їх занадто багато серед нас, занадто багато навколо нас. У кожній родині є така людина. І так чи інакше ці слова чіпляються до нас. І так чи інакше ми їх, і навіть якщо не хочемо сприймати, вони осідають у нас на підсвідомості. І потім вони формуються у такі страхи, які ми самі собі комплектуємо, скажімо так, в своїй голові, підсвідомо. Проте, якщо ми зрозуміємо, що нам необхідно спробувати, перш ніж робити певні висновки, тоді ми побачимо, чи нам вдасться, чи нам не вдасться. Так ось, у другій В декаді вересня у вас, овни, будуть сковувати певні страхи. Це може бути причина цих страхів, може бути, ну, їх може бути мільярд цих причин. Починаючи від цих негативних установок, закінчуючи посттравматичним синдромом, який так чи інакше, я думаю, у більшості українців є. І такі страхи, вони нас сковують в наших діях, в наших рухах. Вони можуть спокійно заволодіти всіма нашими думками, і ми потім вже згодом не матимемо наснаги і сили щось робити, тому що фізично просто немає сил через той страх. Але з цим треба щось робити, з цим можливо щось зробити. І навіть потрібно. Дивіться, ці страхи, вони будуть вами керувати, вами маніпулювати. І ви можете знаходитись навіть в якійсь залежності від якоїсь людини і боятися відірватися від цієї людини і рухатися вперед. Або від роботи, або від якихось звичок шкідливих, там алкоголь або заборонені речовини і все таке решта. Але справа в тому, що позбавитись цієї залежності вам загалом наповну в підсилу. Це повністю взагалі у ваших руках. Це не настільки жорстка зав'язка, якою ви не можете позбутися. Можете. Що від вас необхідно на перших порах, це лише ваше бажання. І вам буде даватися шанс вийти з цієї залежності, вийти не завдяки якимось рятівникам, які прийдуть раптово у ваше життя, як принц на білому коні, і врятують вас. Ні. Ви можете побороти ці всі негаразди самостійно, власноруч. І це буде набагато краще для вас і для розвитку вашої особистості, для розвитку вашого внутрішнього стану, вашої особистості, коли ви зможете сказати собі з часом: я зміг переломити цю ситуацію, я зміг побороти цю залежність, і ось я зараз щаслива людина. І насправді ваші внутрішні сили, вони набагато більші, ніж ті страхи, які ви маєте. Тож беріться за їх подолання, і буде вам добро.
Третя декада місяця. Тут ви або дістаєте якісь дуже гарні новини, і до вас приходять, які вам радісні, або від дітей, або про ваших дітей, або ви вирішуєте здобувати нові навички, які у якійсь галузі, яка вас дуже цікавить, яка вас запалює всередині і додає вам ентузіазму і наснаги, аби розвиватися і створювати щось нове і дуже цікаве, може творчий якийсь посил. Якась новина може до вас прийти щодо оформлення якихось паперів або якихось справ, які були на паузі, да, певний час, і зараз щось починає рухатись, або вам надходить якась звістка від державних органів, яка вас радує, і вам хочеться поділитися цією звісткою, відсвяткувати цю звістку, адже вона вам приносить щось нове. Не знаю навіть, що це може бути, у кожної людини своє, але це щось, що пов'язане з судовими органами, з правоохоронними органами, з оформленням певних документів, я не знаю, щось у кожного своє. Рекомендація для овнів на вересень. Тримайте в собі ваш внутрішній вогонь, ваш запал, давайте йому поширювати світом, якщо ви плануєте кудись поїхати, або якщо у вас є можливість кудись поїхати, їдьте, може ви побачите щось нове, може ви чимось надихнетесь, і це справить на вас таке враження, що ви придумаєте щось неймовірне і подаруєте це світові. Такі справи для вас, овни. Дякую вам за увагу. Всього найкращого вам бажаю. Пока.